Тунелем крізь нутрощі Овруцько-Словечанського кряжу, такою звичайною для цієї місцевості дорогою діставалися до об'єкту цьогорічної акції «Журналістський ліс». Вздовж дороги не залишаються непоміченими величезні урвища, які й роблять цю місцевість унікальною. Лесові ґрунти на твердій гранітовій основі легко розмиваються, утворюючи глибокі яри та обвали. З метою захисту сільськогосподарських угідь та територій населених пунктів від руйнування у радянські часи тут проводились масштабні заходи. Сьогодні з тих пір безвідмовно діють лише бетонні водоскиди.
Водоскидів бетонних було 17 штук створено. Створено 50 трубчастих водоскидів, 204 трубчастих теж водоскиди, які при валах робилися. Вони були з металу, в основному вони сьогодні розграблені. За період свого існування Норинська ГЛМС було збережено 5 тисяч гектарів сільськогосподарських земель, збережено села від руйнувань.
Так цікаво процес утворення яру виглядає на початку, так би мовити, у розрізі. Але його подальше розмивання у цьому місці може призвести до руйнування дороги, що позбавить можливості діставатися до окремих сіл, які розташовані по інший бік кряжу. У такому становищі ризикує опинитися й Барвінкове, колишнє Кур'яни, що у самому серці Овруцько-Словечанського кряжу. Тут мешкає 6 родин. Село оточене балками, яким загрожує розмивання. Сюди й десантовані журналісти, аби рятувати ситуацію. Посадка дерев за спеціальною схемою повинна запобігти руйнуванню від ерозії мальовниче урочище «Велика сосна», що поблизу села Барвінкове у східній частині Овруцько-Словечанського кряжу.
Дуб звичайний, чого ми так садимо, тому що він гарно укріплює яругу, цю яра укріплює гарно, має він велику потужну кореневу систему.
А ще липа з домішками кущів аморфи. Долом пройдуть смуги ялини. Такі тераси не лише затримують згубні потоки води, а й стануть прекрасними медоносами для місцевих бджолярів, пояснює Василь Левківський, лісничий Коптівщинського лісництва Овруцького спецлісгоспу.
Спеціалізованим це лісове господарство назвали тому, що одним із головних його завдань є збереження унікального ландшафту та екосистем Овруцько-Словечанського кряжу.
Скажіть, а де вирощували посадковий матеріал?
У нашому лісництві вирощували в відкритому ґрунті, в розсаднику.
Восени, за словами лісничого, пейзаж розфарбується у багрянець червоного дуба, золото липи та малахіт ялини. Поки ж на сірому тлі лесового ґрунту важко роздивитися майбутню красу.
Це льосові ґрунти, які легко розмиваються. Будь-яка тріщина в землі, зразу починається водяна ерозія. На них добре ростуть всі листяні породи.
Разом із журналістами працюють представники Овруцького спецлісгоспу.
Коли ми на природі, коли ми єднаємося з нею, ми завжди відчуваємо і радість, і те, що ми потрібні, і те, що ми щось гарне робимо.
На крутому схилі у швидкому темпі працює бригада у складі директора лісгоспу та постійних учасниць акції газетярок з Житомира та Новограда-Волинського.
Сьогодні було цікаво. По-перше, зовсім інша порода, а по-друге, те, що ми за схемою садимо.
Сунув на себе, от себе провернув і притоптав.
А це показує майстер-клас голова місцевої громади.
Покалівська сільська рада – це сільська рада, яка налічує 7 населених пунктів. Нормальні, прекрасні поліські люди.
Представники обласного управління радіють вдалому проведенню заходу.
По-перше, це люди, які в першу чергу люблять чи хочуть створити щось справжнє. Справжнє, яке буде жити довго, набагато довше, ніж людський вік.
Екстремальні умови долає і початківець у справі садіння лісу.
Звісно, це відпочинок і в поєднанні з роботою.
А як вас відпускали з роботи? Довго відпрошувались?
Ні, з роботи відпускались без проблем, з задоволенням відпустили на відрядження. Так.
Заздрили колеги?
Ну, не знаю, будемо чути <laughs> пізніше.
Попри жартівливий настрій учасників, цьогорічна акція «Журналістський ліс» на території Коптівщинського лісництва залишить важливий слід, говорять фахівці. Адже за останні 25 років з часів припинення діяльності Норинської гідромеліоративної станції утворення ярів на території Овруцько-Словечанського кряжу стало проблемою. І єдиним на сьогодні дієвим способом її попередження є створення лісових насаджень. Вікторія Лук'яненко та Віктор Підвисоцький спеціально для програми «Акценти».